У Сумах відкрився чемпіонат міста з легкої атлетики для дітей до 18 років пам'яті видатного українського спортсмена, чемпіона олімпіад, людини-легенди Володимира Голубничого. На стадіоні «Авангард» в обласному центрі зібралося близько 85 учасників з різних спортивних шкіл. Головне завдання змагань – популяризація легкої атлетики серед молоді Сумщини.
Мы ограничились тремя видами программы легкой атлетики. Это спортивная ходьба, бег на 100 метров и бег на 800 метров. Вот в этих видах и будут соревноваться спортсмены, начиная с 2009 года и моложе, и более старшие, юноши старшие, младшие, юниоры.
Міський чемпіонат з легкої атлетики не є відбірковим етапом, проте організатори та тренери впевнені, що подібні турніри заохочують спортивну молодь Сумщини до участі в обласних змаганнях.
Я бачу по дітях, як вони зростають, як вони показують гарні результати, як у них поліпшується навчання. От, це дисциплінує дітей, дає мотивацію їм на подальше. Багато дітей пов'язує своє життя з кар'єрою. От. Ну і є на кого рівнятись. Володимир Степанович вніс величезну лепту в розвиток спортивної ходьби в світі. Я не говорю, це людина ХХ століття, найкращий спортсмен його признано. Ну і взагалі регалій скільки, що їх не перерахувати, ну, <laughs> зразу так і не пригадаєш. Тому оці ось змагання, які зараз зорганізовані, вони направлені на те, щоб ще більше стимулювати дітей, мотивувати, значить, до зросту, до досягнень.
Учасники діляться особистими рекордами та зізнаються, саме бажання перемогти зібрало їх на бігових доріжках.
Я займаюся легкою атлетикою вже 6 років. Мені дуже подобається. Спорт – це вже як частина життя. І сьогодні беру участь у 100 метрах. Думаю, все вийде.
Я 3 роки займаюся вже, теж дуже подобається. Уже не можу це навіть бросити, тому що дуже подобається займатися. Теж бігу 100 метрів. Думаю, все буде добре. Думаю, хорошо пробігу.
Очікую, гарний старт, гарно пробігти. Подобається біг, люблю швидкість.
Взагалі скільки тренуєтесь?
Біля 6 років, 7, 6-7 років.
Займаюсь легкою атлетикою 4 роки майже, а ходьбою займаюся один рік. Ну, навіть не знаю, мені здається, Перемогти, і щоб навіть якщо я не переможу, то щоб було просто поучаствувати та може покращити свій результат.
Я від себе очікую хоча б на останнього місця. А взяла участь в змаганні, я хотіла себе перевірити, наскільки я займаюся, ну, гарно.
Переможців змагань відзначили медалями та грамотами чемпіонату міста Суми, який присвячений пам'яті Володимира Голубничого.